Ну що ж, всім доброго, магічного вечора. І з вами знову я, Runna Kunica. Сьогодні я трошечки розповім вам про шаманізм. Шаманізм – це те, що супроводжувало людство від фактично початку його існування. І тільки з приходом християнства, а пізніше і інших релігій, шаманізм якимось чином зник, стерся, був в деяких країнах повністю винищений. Зокрема, його вогнем і мечем винищували в скандинавських країнах, звідки походять руни, з якими я маю безпосередній контакт і до яких я маю стосунок. Що ж стосується мого глибокого коріння, про яке я говорила раніше в минулому відео і розповідала про свою майже сторічну бабусю, то наше коріння йде далеко на простори Сибіру, і саме звідти походять мої шаманські предки. Хоча, власне кажучи, кого, куди і звідки занесло, всі ми є людьми цього світу, і ніхто не знає насправді. Навіть генетичні аналізи сучасні не дають точної локації, звідки пішли наші предки. Одне можу сказати е, точно, що шаманізм – це не релігія. Шаманізм – це спосіб життя. Шаманізм – це спосіб мислення, це спосіб усвідомлення себе у цьому світі. Це спосіб не боятися тих сил, які є незрозумілими для нас. Адже, незважаючи на те, що людина полетіла у космос, е, власне кажучи, е, це не означає, що людина дала відповіді на всі запитання. І далеко не на всі запитання навіть наша наука не може дати відповіді. І коли в одне із сибірських племен приїхали етнографи-дослідники в середині шістдесятих років, їх дуже радо зустріли місцеві жителі, повели до місцевого шамана, який був поважною людиною, і етнографи-дослідники почали розповідати, що Там десь далеко, за тисячі кілометрів, живуть люди абсолютно в інших е, містах, е, в квартирах, в висотних будинках. І найголовніше, що ці люди уже в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, дванадцятого квітня, запустили першу людину в космос, і ця людина успішно пролетіла навколо Землі і повернулася назад в своїй ракеті. Етнографи, дослідники, антропологи, які брали участь у цій експедиції, були дуже горді за свого першого космонавта Юрія Гагаріна і з такою гордістю розповідали про це місцевим жителям, на що вони абсолютно спокійно відреагували і <clears throat> повели їх до місцевого такого гірського якогось масиву, де було нагромадження каміння, і на цьому камінні знаходилися старовинні, старовинні наскельні малюнки їхніх предків. І вони показали зображення всієї нашої сонячної системи. І відстані, вказали відстані між планетами, показали, яка планета більша, яка менша, розповіли, як яка планета виглядає, і, найголовніше, розповіли, яким чином Земля виглядає із космосу. Етнографи були вражені і спитали, а звідки же у вас такі знання? На що е, е, жителі цього, е, ці, е, цього селища відповіли, що та що ж тут такого, наш шаман, е, наші шамани е, абсолютно вільно літають туди на своїх бубнах. І на цих наскельних малюнках вони показали маленьку фігурку, яка дійсно десь там спершу не була помітною серед планет. І це був шаман, це була людина, яка стояла на колінах, а під колінами у цієї людини було щось на кшталт бубна. Дійсно, коли етнографам показали, зосередили на цьому увагу, вони зрозуміли, що це людина в якомусь національному вбранні, в якійсь такій красивій, високій шапці, яка стоїть на колінах у, на своєму бубні. Шамани літали в космос, вони знали про все. Власне кажучи, шаманізм – це щось таке дійсно незбагненне для людини сучасної цивілізації.
Ми звикли все сприймати лінійно і довіряти своєму, своїй свідомості, своєму свідомому, яке стоїть у нас в першу чергу. А наше підсвідоме, несвідоме, те, що, можливо, являється нам у снах, ми звикли просто забувати, прокидаючись вранці, або не звертати на це уваги, або максимум полізти у сонник, який створений, знову ж таки, представниками нашої сучасної цивілізації, і прочитати там якесь тлумачення, яке не має нічого спільного із тим, що насправді ніс вам той сон, який вам наснився. У шаманів є якийсь непомітний тумблер, який може переключити людину із свідомого і перенести її у несвідоме. І от саме це несвідоме конектує з тонкими світами. Шаман починає уходити в тунель, в нижній світ, для того, щоб там зустріти духів предків. Шаманізм – це перш за все віра в духів своїх предків, предків на багато поколінь назад. І саме до цих предків звертається шаман у своїх молитвах, у своїх закликах, у своїх музичних пасах, у своїх примовляннях, які називаються камланням, камланієм. Це не гадання, це дуже глибокі обряди, які призводять до того, що шам-, шаман переключає у себе в голові або в душі, або ми не знаємо, ніхто не може пояснити це. Жоден із шаманів не дав відповіді, де у нього знаходиться цей тумблер, який він переключає. І тоді шаман уходить із цього світу і залишає своє тіло. Він може втратити свідомість, впасти на землю. І його камлання може закінчитись дуже важкими наслідками для його здоров'я. Але при цьому шаман сходить до духа і запитає, а що робити йому? А що робити його роду? А яким чином лікувати ту чи іншу людину, яка прийшла по допомогу? А яким чином зупинити бурю? А яким чином зупинити війну, яка прийшла на нашу землю? Чим більше б у нас було шаманів, чим більше б людей уміли спілкуватися із духами, можливо, тим швидше ми змогли б перемогти у ту жахливу навалу, яка прийшла на нашу землю.
В минулому відео я обіцяла розповісти більш детально про свою бабусю, яка прожила майже сто років і яка пережила уже не одну війну і не один раз потерпала від навали ворогів навіть. І сьогодні я ходила до своєї бабусі в гості для того, щоб запитати її, а що ж буде з нашою країною і що ж буде з усіма нами.
Я считаю, сейчас объединились многие страны Европы. И, конечно, победа будет за Украиной, за Западом, который борется против войны, которая ведется против Украины.
Сьогодні наше традиційне гадання на трьох рунах. Перша руна, яку я витягнула, це руна Інгус. Це руна кохання, руна кохання, якщо ви розумієте різницю між коханням і коханням. Це руна проходу через якісь потаємні світи і виходу із свідомого в несвідоме, прохід через будь-які перешкоди. Це пристрасть, це потік енергії, який завжди закінчується позитивом. І коли я дивлюсь на цю руну, я завжди думаю про перемогу. І якщо нам ця руна випадає відразу, ми вже можемо сказати, що решта рун все одно будуть, якщо навіть вони будуть несприятливі в цьому розкладі, вони все одно будуть перекриті руною Інгус, яка дасть нам силу, пристрасть і, звичайно, кохання, тому що без кохання неможлива ніяка перемога. Кохання до своїх рідних і близьких, любов до своєї землі. І, звичайно, любов до своєї землі виключає будь-яку толерантність до ворога, який на цю землю прийшов вбивати. Отже, перша руна – це руна Інгус. Друга руна – руна Єро, це руна результату, це руна приходу до якогось результату. І оскільки перша руна у нас була Інгус, то руна результату – це означає, що результат у нас буде позитивний. І наш результат буде однозначний – це наша перемога. І за Херсоном будуть інші міста, містечка, селища. А те, що ворог там поруйнував, і те, що довелося зруйнувати і нам самим, на жаль, відбиваючи ці місця від ворога, власне кажучи, ми все відбудуємо. Тому що ця руна, вона іще символізує цикл, вона символізує рік. Я думаю, що руни нам говорять про те, що наш рік – це буде рік перемоги. І результатом цього року буде перехід в нову нашу сутність, перехід в переможний стан. Наступна руна – це руна Альгіс, це руна захисту. Я чесно вам скажу, що такий позитивний розклад я сама не чекала. І е, якщо минулого разу я розповідала вам про важкі руни, які дійсно випали в моєму розкладі, зокрема така руна, як Хагла, як побиття, е, і, власне кажучи, те, що ми кілька днів сиділи без світла, ми сиділи в темряві і знову були розбомблені наші вузли е, енергетичної інфраструктури. Власне кажучи, це те, про що я вам говорила, що другий тиждень, на який я здійснювала е, розклад рунний, цей другий тиждень буде важким. А далі я говорила, що буде легше і нас з вами чекає дар, нас з вами чекає допомога. Будемо чекати цієї допомоги, а глобальний розклад, який, ну, я говорила вам уже, що руни працюють на достатньо короткий період. Їх надовго розкладати немає сенсу, вони розповідають нам те, що буде скоро. А скоро буде Інгус, Яро і Альгіс. Альгіс – це буде захист. І ще його можна назвати Божим благословенням. І немає ніякого значення, в якого Бога ви вірите або не вірите. Нехай це буде благословення вищих сил.
В наступному відео Runna Kunica розповість вам про оці чарівні інструменти, які називаються в Україні дримбами, ще їх називають варганами, ще їх називають хомусами. В різних країнах по-різному, але це типові палеолітичні або мезолітичні музичні інструменти, які є абсолютним супроводом, безперечним супроводом будь-якого шамана. І в наступному відео я розповім вам про наші карпатські дримби, а також про ті музичні інструменти аналогічні, які є по всьому світу, що доводить, що шаманізм є скрізь, і шаманські вірування вони були пра-пра-пра вірою до приходу всіх релігій на нашу землю.